Всім добра. Поки нема світла, хочу зняти коротеньке відео. Для цього навіть відкрив старий захаращений мотор. Тут в мене в ньому блок тріс, ну то таке. Вже їздить другий мотор більше як рік. Суть відео в чому? По групах хлопці питають, де знаходиться масляний фільтр в мотоблоці «Водянка». Як такого його нема, є фільтр грубої очистки. В мотоблокі 10-12 коней, він знаходиться в піддоні на маслоприйомнику. Мотоблок 8-9 коней, вірніше 7-8 коней знаходиться в боковій кришці. Тому, щоб зняти в мотоблоці 10-12 коней маслоприйомник чи фільтр грубої очистки, нам треба зняти сапун. Потім притримуємо ключем. Тут в мене на 21, ну попадають варіанти, що є 18 і 19 шестигранник. То вже, напевно, який шестигранник знайшли, з такого і зробили. Тут притримуємо ключем. З тої сторони ось є штуцер. В маховику є два отвори. Через отвір головкою відкручуємо штуцер, витягуємо маслоприйомник. Сама сітка знімається, можна промити. Важно, ось тут є мідне кільце з тої сторони і з тої сторони. Важно їх не загубити. І добре було би їх нагріти на газовій плиті, кинути в холодну воду, остудити і поставити, воно буде м'якше, не буде тягнути воздуху, все буде тільки до кращого. При встановленні назад маслоприйомника, знову ж таки, притримуємо ключем, але виставляємо сам маслоприйомник на відстані 5-6 мм від дна піддона. Нижче буде зле, тому що масло густе не буде затягувати, вище. Колись був зробив таку помилку, закрутив, не знаю, спішив чи що, поїхав орати, виїхав на межу, тиск пропав. А все із-за того я задер маслоприйомник вище. Тому 5-6 мм від дна піддона підтримуємо ключем, через отвір маховику закручуємо штуцер. Далі закриваємо сам сапун. Тут знаходиться кришка стартера, котрий без стартера, значить кришки немає. Йде масловідбивний екран, в ньому є збоку два отвори такі по довгості і знизу три. Якщо мотор вже починає дихати, то ті отвори можна навіть і розсверлити, нічого страшного не буде. І далі йде кришка сапуна з виходом вверх. Ще одне, маховик. Коли ми знімаємо маховик, там для заміни сальника, чи для заміни колінвала, чи підшипника, ну будь-для чого. Потім ми встановили назад, за день, за два чуємо стук, знімаємо, розбило маховик.
Розбило колінвал і розбило шпонку. Все із-за того, що попадає одна-дві піщинки, не догледіли, маховик дістає болтанку, розбиває все. Тому треба при встановленні все протерти. Навіть маслом потім промити ведешкою, встановив колінвал, ми ведешкою промиваємо і маховик. Встановлюємо маховик на місце, затягуємо. Для 12-сильного, якщо пам'ять не зраджує, 28 кг. Тут момент затяжки. Затягнули, завели, поробив трошки. Можна навіть завести без ременів. Поробив там хвилин 10-15, попробували ще раз. Ага, не ходить, значить все добре. Далі йдемо. Мотоблок 8 кінських сил. Масляний насос знаходиться ось тут в кришці і фільтр грубої очистки також тут. Цей мотоблок трошки проблемний з тиском, із-за чого масло тут, насос тут. Тут йде такий канал, через кришку затягує масло, скажімо, тут трошки негерметичність не затягне. Потім на самому насосі десь там теж може бути якась прокладка, що не герметична, теж не затягне. Сам фільтр, в фільтрі там має бути таке резинове колечко, тоненьке, маленьке, якщо його не встановити, також тиску не буде. Якщо поставити грубе, та сама проблема буде, тому що перекриє канал. Буває таке, що якщо за довгі болтики поставити на оту кришку, також перекриє канал. Є моменти. Тому, коли розбираємо щось, розбираємо, треба дивитися, як воно все було і що там було. Далі ще вже не раз розказував. Тут ще має бути рычажок, ну, знятий, навіть не знаю, де він. Десь бачив в Ютубі Валера, який займається продажею мототехніки, дуже розказував, як треба регулювати регулятор оборотів. Він розказував, як да, затягнув ручний газ до відказу і тут встановив зазор, там не пам'ятаю, 4-6 мм. Скільки він там встановив, вже не пам'ятаю. Ну, що він зробив? Він просто відключив ось цей регулятор оборотів. Скажімо, він перестав працювати. Повторюсь, я і в себе на каналі показував, повторю ще раз. Газ скидаємо повністю. Ось тут. Тут є ще така пружинка. Тут виставляємо зазор 4-6 мм. Я ставлю завжди 5. Ось тут є контрагайка і болтик під викрутку. Виставили зазор, законтрагаяли. Все добре, буде воно у вас працювати на відмінно. Ще одна помилка, яка часом є. Бувають, от купляють ось цей кулачок новий.
А він буває, що от ступічка з другої сторони ми встановлюємо і вроді вприск виставили, вроді то й от, і мотор робить не так, має понос. Все із-за чого? Ось кулачок має з однієї сторони такий різкий підйом, а тут плавний підйом. Якщо ми його розвернемо, плавний підйом буде з другої сторони. Тобто на форсунці воно буде набирати помаленьку тиску. Теж треба дивитися, як при розборці, як воно у нас стоїть. Скажімо, от, ну, то любий мотоблок, чи 8, чи 10, чи 12 коней. Ось тут різкий отой підйом має бути з тої сторони. Ще одне, яке може бути, ось та от трубка. Тут йде бак і блок. От буває, що на нових мотоблоках тиждень відробив, масло пішло. Любить протерти оту трубку до бака. То краще її вдіти в резиновий шланік і все буде окей. По самому тиску. Коли я купив свій мотоблок, в мене тиску не було зо 2 роки, напевно. Той грибок скакав, десь я там ще тоді в Ютубі мало сидів, переглядав, толком нічого не знайшов. Коли я зняв кришку, знайшов що? Ось йшла така паперова прокладка, і вона йшла отако верхом. Низом вона не займала. Ось цього резинового кільця не було. Коли я поставив резинове колечко, вибив нову прокладку, тиск виріс в рази. Про свій YouTube канал в двох словах. Не фокусує. Про свій YouTube канал в двох словах. Відкрив я його не для заробляння грошей, не для слави, просто так, аби було. Би легше було щось знайти, те, що роблю, чи те, що ремонтую. Тому що, якщо взяти навіть нашу групу, я в групі з перших днів і знайти не можу нічого, і багато чого пропало.